Українців змусять економити на комунальних послугах. Протягом наступних чотирьох років кожна родина має встановити у власній оселі лічильники на воду. Оснащувати ж квартиру приладами обліку громадяни мають за власний рахунок.
Сніданок цікавився, а, хто вже, власне, встановив лічильники вдома і скільки платять за холодну та гарячу воду в Європі. Дивіться наш сюжет, а після експерт в студії.
Галина Семенівна – пенсіонерка, тому намагається зекономити власні кошти всюди, в тому числі і на комунальних послугах. Жінка запевняє, один з головних засобів заощадження для її родини є лічильники води. В своїй оселі вона встановила їх близько десяти років тому і жодного разу не пожалкувала.
По норме на три человека я должна была бы оплачивать шестнадцать с половиной кубов холодной воды и десять с половиной горячей воды. Э, В данном случае м, семья у меня использует и начисляется это максимум десять э, холодной воды и максимум семь, шесть-семь горячей воды. То есть экономия получается где-то шестьдесят-шестьдесят пять процентов.
За новим законопроектом встановити лічильники в своїх помешканнях українці мають до дві тисячі вісімнадцятого року. Тих, хто цього не зробить, обіцяють штрафувати на суму до п'яти тисяч гривень. Купівля ж та установка цих приладів має лягти на плечі самих українців. Галина Семенівна каже, витрати чималі, але подальша економія цього варта. В Україні кубометр гарячої води в квартирах з лічильниками коштує шістнадцять гривень двадцять чотири копійки, а холодної – три гривні вісімнадцять копійок. А от в країнах Євросоюзу тарифи вищі. В Німеччині кубометр гарячої води коштує три євро, а холодної – два. У Литві ціна гарячого водопостачання сягає п'яти євро за куб, холодного – євро тридцять. У Польщі гаряча вода взагалі на вагу золота – майже шість євро за кубометр, холодна – близько одного євро. Враховуючи таку високу ціну за воду в цих країнах, лічильники – один з перевірених і найбільш популярних засобів економії. В той час як в Україні приладами обліку води оснащено близько сорока відсотків осель. Чи має право влада змушувати українських громадян встановлювати лічильники? І чи справді вони допомагають економити?
Не полишаємо цю тему. Зараз про це поговоримо більш розлого. Разом із Якобс Монарх сьогоднішній ранок буде особливо насиченим. Час гостя далі. І з нами цей сюжет дивилася Вікторія Яковлєва, радник голови правління Київводоканалу з інформаційної політики. Пані Вікторія, доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
А, у пресі, зокрема у газеті «Вісті», з'явилася інформація про те, що українці, власне, зобов'яжуть встановлювати лічильники на воду. На вашу думку, це правильно чи ні? І чи є це європейським методом а, так е, вирішити проблему?
Ну, ви знаєте, що в Європі є скрізь лічильники, це в них немає такої проблеми. В нас є проблема з тим, що в нас є холодна вода і гаряча вода. Я маю на увазі, що а, холодна вода коштує не стільки, скільки гаряча. Ви бачили, що і в Польщі та ж сама та, різниця дуже велика, один євро і шість євро. Але те, що стосується, наприклад, холодної води в Києві, то вона коштує дуже мало. Я думаю, що навіть те, що ставлять лічильники, зекономити на цьому, я маю на увазі як ресурсу, ну, це не, не рятує.
Це не рятує.
А якщо говорити взагалі про Київводоканал, це нас ця проблема дуже мало стосується, тому що ми обладнали майже дев'яносто дев'ять відсотків будинків Києва е, лічильниками, і саме за цими показниками ми і маємо збирати гроші.
А
А те, що вже у вас в квартирі, це ви повинні самі опікуватися цим.
лише сорок відсотків громадян користуються лічильниками. Чому так мало?
Ну, я думаю, що це, мабуть, пов'язано з тим, що це дуже дорога е, послуга, розумієте, встановити лічильник в Києві, наскільки я знаю, десь чотириста-шістсот гривень. А якщо е, куб води, а це тисячу літрів, коштує разом з каналізацією три гривні вісімнадцять копійок, то через скільки оця е, економія почне, да, почне...
Окупиться. Так.
Угу. А, пані Вікторія, а скажіть, для кого взагалі е, вигідно встановлювати лічильники, а для кого це буде бити по кишені і невигідно, і буде кепсько?
Ну, наприклад, розумієте, по-перше, давайте все ж таки моральний такий аспект розвитку. Ми хочемо сплачувати тільки за те, що спожили, але, а не за ту воду, яку розкидують по вашому будинку між всіма, хто є в будинку, яка втрачається, наприклад, тому що там сантехнік там десь не спрацював або ще якимось чином. Тобто вода, яка заходить в ваш будинок, це і є показник для Київводоканалу. Саме за це ми беремо гроші. А, наприклад, ви поставили собі лічильник і сплачуєте тільки за те, що ви спожили, а ваш сусід, який один прописаний в квартирі, здає, наприклад, свою квартиру, а в нього п'ятнадцять студентів там живе.
Угу.
А розумієте, що розрахунок іде тільки на одного.
Тобто для, для господарів квартир, ну, а, б- помешкань вигідно всім встановлювати лічильники.
Вигідно всім встановлювати лічильники, да.
А якщо великі родини?
Навіть те, що великі родини, тому що якщо рахувати без лічильника, то все буде пораховано по тій кількості осіб, яка живе в квартирі. Тобто, якщо є норма п'ять і п'ять кубів, а це величезна купа води, тобто це більше ніж п'ять тонн води на одну людину, тобто на кожну людину цієї родини буде пораховано.
Угу.
От собі уявіть. Ви знаєте, лічильники взагалі-то вони дисциплінують все ж таки.
Угу.
Якийсь є, є, є результат, коли все ж таки ставиш лічильник.
Така красива жінка і знається на таких тонкощах. Дякую вам, пані Вікторія.
Дякуємо.
А, у нас була в гостях а, Вікторія Яковлєва, це радник голови правління Київводоканалу з інформаційної політики. До зустрічі вам, а сніданок триває.